Вітаю вас в ефірі каналу СК1 «Післямова». 16 січня, це в п'ятницю, обласна рада наша має прийняти бюджет. Бюджет складний, бюджет області. 3 дні, чи 2 дні, точніше, депутати в своїх комісіях розглядали його, щось говорили. І от один із депутатів сьогодні у нас в гостях, це Дмитро Кропачов. Привіт.
Добрий вечір.
Ти також голова бюджетної комісії, власне. Тобто на тобі, на твоїй голові, та, оцей бюджет – це все основа. Ну от, 2 дні, давай підемо з такого. А на своїй сторінці у Фейсбуці ти, Дмитро Кропачов, от написав, що даний проект обласного бюджету, його не те, що приймати, його на сьогоднішній день розглядати неможливо на сесії. Максимум громадське обговорення та опрацювання в комісії, а не прийняття швидко за 5 днів. Власне, дивитися на офіційний сайт обласної ради, можна сказати, що ну, тут Віталій Француз сказав, що нічого так, у цьому бюджеті, навіть не знаючи, яке буде зростання цін, заклали на 30% більше коштів на енергоносії. Тепер буде видно, хто як господарює, і взагалі, пише офіційний сайт. Найбільша сума видатків передбачена на оплату праці, комунальних послуг та енергоносіїв. І в цілому попрацювали і, розуміючи з офіційної подачі, все наче нормально. То, відповідно, чому в тебе така реакція от у Фейсбуці?
Там реакція, вона природня реакція. Говорити про те, що за 3 дні можна підготуватись, вивчити, проаналізувати, перевірити весь бюджет, обласний бюджет, проект бюджету на обласного на 2015 рік абсолютно неможливо, і це неправильно і неправда.
Угу.
Проект обласного бюджету складається з 140 сторінок на сьогоднішній день, а там посилання на програми, які фінансуються, ну, планують фінансуватися в 2015 році.
Угу.
Це ще окремі документи, а їх там десятки, які треба теж підняти і вивчити.
Угу.
Насамперед, я не знаю, як інші депутати, я впевнений, що в більшості не встигли ознайомитись, ретельно вивчити кожну статтю. Я, як голова бюджетної комісії, я обов'язково повинен був до комісії підготуватись і серйозно над цим працював. Що саме можна відмітити? Історично перший раз таке за все життя, що я пам'ятаю чи слідкував, обласна рада Житомирська в п'ятницю, коли буде бюджетна сесія розглядати обласний бюджет, не буде мати програму соціально-економічного розвитку.
Ну так, я от читаю теж от Руслана Годовного, заступника, да, голови, він і француз теж про це говорить, що нам прийняти головний бюджет, а вже програми ми будемо потім.
Угу. Угу.
Ну,
Да, і так було на той момент, коли я писав пост, не було ще багато програм.
там і про перевиконання бюджету теж.
Це багато програм тільки сьогодні на комісію принесли.
Угу.
І приходилось знайомитись з програмами прямо на комісії.
Угу.
Розумієте? А це, ну, тому я і казав, що не можна приймати і навіщо поспішати. І в кінці кінців ми порушуємо регламент обласної ради. Там записано, що за 3 дні повинен депутат надавати. Ми вже декілька разів це обговорювали. Я не знаю, в чому така поспішність. Це бюджет області. Там мова йде про серйозні видатки, які заплановані.
Угу. Ну, як я зрозумів, сесія буде, і тебе, ну, до твоєї думки не прислухались. Ти хоч ти голова бюджетної комісії,
Ні, ну сесія буде, але сьогодні була бюджетна комісія, яка не підтримала проект обласного бюджету.
то тебе не підтримали.
Не підтримала, не рекомендувала виносити на сесію.
І що? Але його винес.
Завтра буде президія, президія може винести, абсолютно вірно. Але у багатьох депутатів такі самі думки, там і думки різні, і те, що не вивчили і не задоволені державним бюджетом, і хочуть показати не прийняттям обласний бюджет, а прийняття звернення до керівників країни, що не задоволені тим державним бюджетом, який ми отримали. Як каже губернатор, подарунок, ну, голова ОДА писав в одному сюжеті, сказав, що це подарунок під ялинку.
Але як то. Угу. Так.
<laughs> Да, такі.
Ну, так, це я тебе розумію, але, власне, ти ж розумієш, що ми будемо жити по старому бюджету. Ну, а вважаючи на курс долара, особливо з приводу енергоносіїв, ну, неприйняття може ж серйозно нашкодити чи ні?
Ну, я думаю, що просто дуже-дуже, як кажуть, нагнітають.
Угу.
Я готуюсь до сесії, до комісії, готувався дуже ретельно, проаналізовані всі сесії обласних рад України.
Угу.
Я скажу так, що тільки прийняла бюджет Івано-Франківська, прийняла Кіровоградська, ще там деякі, але в більшості навіть ще навіть розпорядження немає про сесію. Це ми, я не знаю, ми просто поспішаємо, я не знаю чому, але ми хочемо бути першими серед усіх.
Угу. Тобто ти вважаєш. Ну, гаразд, ми побачимо просто.
Я вибачаюсь, тільки дам такі дві тези.
Да. Да, гаразд.
Приклади. Львівська обласна рада, заява, у них 2 тижні там проходить громадські слухання, обговорення, Львівська обласна рада.
Угу.
Приклад, Рівненська обласна рада, можна подивитись на сайті Рівненської обласної ради, там навіть заява, що ми прийняли, як ми живемо, поки ми не прийняли бюджет на 15 рік, вони прийняли рішення, як вони будуть жити, як будуть розподіляти і можуть функціонувати. І навіть заяву сказали, що ми не будемо, як в минулі роки, Поспішки отак от приймати бюджет, не проговорюючи, не вивчивши його, ретельно не прослідкувати кожну копійку. Ми так не будемо, будемо зараз більше детально обговорювати, громадські слухання проводити і приймати.
Ну, а що очікувати тоді, я не знаю. Тоді ти будеш, чи частина депутатів, і є така вирогідність, що він не буде дійсно розглядатись, чи ні? Чи ви будете там бойкотувати якось?
Ну, дивіться, насамперед, тут не питання просто або проти. Так, це я ніколи не підтримую позицію, коли просто опозиція, а ми проти.
Ну, це зрозуміло, так.
Це абсолютно неправильно. Є серйозні, конкретні питання до обласного бюджету, які ми будемо і говорили зараз на комісії. Є пропозиції до проекту обласного бюджету, які були мною розроблені і подані, і бюджетна комісія їх підтримала, і воно буде виноситися на сесії.
Так. Угу.
І будуть залежати від того, як депутати відреагують, як керівництво обласної державної адміністрації і ради будуть реагувати, і які вносити будуть правки в той бюджет.
Угу. Ну, я зрозумів. Давай тоді так, це ми зрозуміли по бюджету, давай звернемось до його структури, да, надходжень, да, і взагалі про цифри поговоримо.
До деталей.
Що взагалі очікуєте від цього бюджету, ти як голова комісії, от я єдине, що бачу на сайті пані...
Да.
Так, зараз, секундочку. Так, пані Ємченко, та, ну, керівник департаменту фінансів ОДА, говорить, що обсяг обласного бюджету становить 3 мільярди 346 мільйонів гривень.
Так.
Власне, і
Він збалансований, немає профіциту, дефіциту, він збалансований.
Угу. Щодо доходів, то ми будемо втрачати, порівняно з минулим роком, будемо втрачати надходження на 154 мільйони гривень. Я розумію, це за рахунок оцих, що залишили лише три субвенції і оцих змін в законодавстві, що дуже багато на область повісили тепер тих, там, навіть тих установ, які фінансувалися раніше з державного, так?
Саме основне джерело надходження до доходів обласного бюджету – це податок на доходи фізичних осіб, ПДФО, як називають скорочено.
Угу. Так.
Він раніше був 20, 25% цього податку йшло в обласний бюджет, як, ну, джерело доходів обласного бюджету.
Угу. Так.
Зараз зменшено на 10%. От це така децентралізація.
Так, 15, так. Угу.
Більше дали повноважень по проблемним питанням. Наприклад, нам передали ветеринарну медицину. От розбирайтесь самі, дали фінансуйте як хочете. Да?
Тобто не дали зверху структури, а як працювати, лише просто скинули, типу, займайтесь, самі придумайте, немає загального бачення плану.
Да. Займайтесь, фінансуйте. Так.
Але, ну, 15% все рівно це ж, ну, полегшення дещо, погодься, 25. Чи єдине, що не дали замінника, та, як я розумію?
Ну, ні, ну просто заміни дали, але заміни вони не такі суттєві.
Угу.
І тому і виходить, що на 150 мільйонів менше.
Угу.
Вони збільшили там, наприклад, суттєво збільшили екологічний податок. Там, да, 55, да, 55% було 10.
55, та було 10, от я читаю з твоєї сторінки на Facebook, так. Угу.
Там по ренті за спеціальне використання, є там плата за спеціальне використання води, лісових ресурсів, надр для видобування. Є там плата за ліцензії на право роздрібної торгівлі. Це збільшили.
Угу, угу.
Ось.
але не так суттєво. Якщо ми беремо доходи разом надходження до обласного бюджету, то взагалом це 335 мільйонів. А з них 220 мільйонів – це саме від податку доходів фізичних осіб.
Угу. Угу.
220 мільйонів. Тобто можна бачити, яка суттєва якби вага їх. Тому всі інші, то що дали, це, ну, то так копійки.
Угу.
Але дали, так. І я піднімав питання і в Фейсбуці писав про те, що, ну, от, якщо нам поставлена задача, як наповнити обласний бюджет, у нас забирають податок ПДФО, основу, тобто розвиваємо економіку, розвиваємо там компанії, залучаємо, щоб інвестиції були там в область, і він збільшує, працює, більше там платять податки і отримує. А тут у нас як? Ми зараз нам вигідно, щоб більше було роздрібної торгівлі алкоголем і тютюном, щоб більше був екологічний податок, щоб було вибросів в воду там, і так далі, і тому подібне.
Ну, напевно.
Тобто, чи кар'єрів треба збільшити кількість?
Ну, бурштин там легалізувати.
Тобто, якась мотивація до самознищення. Це якась мотивація до самознищення.
Угу, угу.
Тобто, децентралізацію замінили, тобто прикрились децентралізацією словом, а по факту там децентралізації ніякої немає. Там скинули якісь повноваження, щоб просто саме складне вирішити. То саме.
Ну, тобто, я так розумію, це вам от такий ще додатковий головний біль на депутатів, як вирішувати, це доведеться.
Так, так.
Я зрозумів, давай поговоримо, бо часу небагато, а власне з приводу, на що найбільше спрямований, яка спрямованість цього бюджету, та?
Да.
На що він буде, куди кошти підуть?
Ну, більше це охорона здоров'я, освіта, звісно, вона це субвенція з державного бюджету на освіту і на охорону здоров'я.
Ну, зрозуміло. Угу. Це три субвенції.
Вона, як каже наш директор департаменту Анна Григорівна, йде повним рублем, тобто ми там нічого не додаємо, нічого не забираємо. Як воно прийшло з державного бюджету, так воно і йде.
Угу, угу.
І в плані таких от проблем існуючих можна відмітити, і вже розривають телефон, дзвонять мені, я ще ж депутат-мажоритарник від Червоноармійського району, мені дзвонять вже з дитячих садочків, завідуючі, і розказують про таку проблему, дилему в районах. Виходить так, що нам, наприклад, передали профтехосвіту обласному бюджету, що ми фінансували, там ще пару закладів, три заклади спортивних, «Динамо», «Спартак» там, і «Колос», і ці ветеринарні служби.
Угу.
Ось. Але ми їх будемо фінансувати, але на баланс нам ніхто і не передає з державної.
Угу.
Така сама ситуація і в районах, і селах. Дитячий садочок раніше фінансувався сільських селищних. Зараз передають, фінансування буде з районів, з районного бюджету, але сільські селищні ради відмовляються передати на баланс в район.
Угу.
Тобто виходить до абсурду, дзвонять завідуючі дитячих садочків і жаліються: Дмитро, наш депутат, допоможіть. У нас сільський голова сказав, що забере ліжки для дітей, там, меблю і <laughs> дидактичні матеріали, іграшки і так далі. Ну, я кажу, ви там не переживайте, це вже якийсь абсурд, ти думаєш, що таке не станеться.
Угу.
Але ж, ну, але якби оця реформа, децентралізація такі доходить до сел прямо.
Ну, не дай Бог. Угу. Угу.
І не знаємо, як робити.
Але треба переформовуватись, треба, ну, по-іншому якось мислити. Ну, але трошки в нас так це швидко, та, і не зовсім структуризовано те, що ми говорили. Але давай далі ще про гроші. Отже, на охорону здоров'я, я зрозумів, якісь певні кошти виділяють і на армію.
Угу.
Да? Я знаю, що субвенції, я пам'ятаю, читав.
Там є у нас окрема програма по фінансуванню 10-го територіального батальйону. Зараз він в складі там 30-ї бригади.
Угу.
І там у нас ще записані інші підрозділи, СБУ і так далі. 1,5 мільйона виділяємо грошей на цю статтю. Вважаю, багато чи мало. Вважаю, що, звісно, може і мало. Тому що тих грошей не вистачає, потреб багато.
Угу.
І тільки от буквально мені дзвонив один з активістів, там, Михайло, і казав, жалівся про те, що там до них дзвонили з 10-го територіального батальйону, їм треба тепловізор.
Угу.
Дуже потрібно, і у вас є ж там програма, може, ви їм там профінансуєте.
Угу. Угу.
Кажу, будемо розглядати, не подавали заявку, хай пишуть заявку, будемо розглядати.
Угу. Угу. Я зрозумів. Також я читав, що навіть виділили невеликі кошти, 1 900 000, якщо не помиляюсь, на реконструкцію і там розширення музею космонавтики.
Ні, там трошки, там мільйон, там не мільйон, там тисячу.
Тисячі?
Тисячу. В чому питання? Там просто треба, формально треба це зробити, по суті, на космонавтику не виділяються гроші. Просто багато листочків, взагалі в проєкті бюджету багато написано в тисячах гривень, а це єдиний лист там, де просто в гривні, не тисячу гривень. І просто коли дивишся на тисячу, вважається, що 1000 гривень, хтось може подумати, що мільйон, а насправді це 1000 гривень.
Угу. А, то тисячі, значить.
Да.